Добрий ранок, 5 березня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Кайфую від своєї сорочки, <laughs> дуже мені подобається колір, прям такий дуже-дуже класний. Як ваш настрій? Я сподіваюся, що прекрасно. Сьогоднішня тема – успішний успіх, як він придавлює і впливає на ваші результати негативно. Вирішила зробити цей етер, тому що була в мене розмова з дівчиною, яка каже, я роблю продажі свого продукту за $1500, і це так мало, хочу на 5 і на 10 продавати. І я таке бачу дуже часто, коли успішний успіх гальмує вас, ваші результати, бо ви рівняєтеся на інших, хто вже пішов вперед, хто досягає інших результатів, і починаєте себе цим знецінювати. І, відповідно, це не ок. І будь-яку ситуацію можна використовувати як потужний інструмент, а можна використовувати як гальма. І, власне, сьогодні будемо розбиратися, на якому етапі і чому успішний успіх інших людей, коли ви порівнюєте себе з іншими, вас гальмує і що з цим робить. Скажіть мені, будь ласка, чи було у вас таке, що ви там щось собі там захотіли, наприклад, будувати особистий бренд, і думаєте, ну, у мене тут 100 підписників, у мене такі мізерні результати, чи мізерні, а інші вже там доларові мільйонери, такі прям успішні, подорожують, а я тут сижу в своїй найманій квартирі 20 квадратних метрів, мені немає де знімати контент, я така, вообще, мені немає що показувати, бо нічого такого в мене немає. І я знаю, що, можливо, воно не прямо так от у вас звучить, але все одно часто, так як зараз соцмережі дуже, дуже розвинені і багато можливостей, да? І люди використовують як такі можливості. Вони починають просто багато подорожувати, купувати собі якісь красиві речі, брендові, прикраси, транслюють це все. І людина, яка цього всього не має, вона на це дивиться і вона відчуває вже себе що вона не дотягує до того рівня. І <laughs> я не знаю, в який момент стало соромно чомусь заробляти ту суму, яку ви заробляєте зараз. Я не знаю, чому стало соромно, наприклад, не подорожувати, якщо у вас зараз якось, ну, немає такої можливості, або не купувати собі якісь дорогі речі, тому що зараз у вас немає такої можливості. В цьому немає нічого постидного. Абсолютно. Як от мені періодично там дівчатка кажуть, у мене зараз фінансові труднощі. І мені так ніяково, і мені так через це там неприємно, і мені так соромно, і вона себе от это вот посипає всім, чим можна. В цьому немає нічого постидного. Це життя, і бувають дуже різні ситуації. І найгірше, що ви можете робити, це чмиріть себе за це, вибачте на слові, але вже як є. Себе недооцінювати, себе знецінювати, знецінювати свої результати, як я вже кажу, як дівчина сказала, в мене всього чек 1500 доларів. І тут питання не в тому, що це малий чек, а питання в тому, що вона дивиться на того, у кого там чек 10 тисяч доларів, і вона одразу автоматично відчуває себе недо. І у мене до вас питання, якщо ви маєте зараз вашу певну точку А, і ви її соромитеся, ви нею не задоволені, які у вас шанси зростати на такій базі? Нагадую, що ми ззовні множимо те, що у нас всередині. Якщо у вас почуття недо, нестачі, ви пригнічена тим, що інші створюють класні результати, у вас не виходить, нічого хорошого ззовні ви створити на такій базі не зможете. І давайте розберемо зараз, чому... Давайте тут щось писала, я подивлюсь. Так, в мене в минулому році були такі думки, і я не почала. А зараз я згадую, чи жалкую про це, і в цьому році я зараз почала вести свою сторінку. Да, класно, дякую, що поділилися. Це теж дуже часта історія, що люди думають, що вже запізно. Зараз багато різних експертів, що такого я можу дати. Ну, це ми зараз просто блог, це таке найпростіше, те, що можна давати приклади. Це може бути будь-що у вашому житті, це може бути питання підняття ціни, це може бути питання заробітної плати. Ну, от мої там колезі, зрозуміло, за що я піднімають оплату, а мені не піднімуть. Да? От так само ви можете порівнювати і програвати, да, в цьому порівнянні. А три причини хочу назвати, чому ви можете через успіх інших гальмувати свій розвиток. Перша, у вас може бути ілюзія, що все вже зайнято і немає місця для вас. Ну, от, для тих, хто задумується про особистий бренд в Інстаграмі, чим би ви не займалися, це дуже актуальна історія. Бо зараз дійсно ринок достатньо перенасичений і, відповідно, Експертів дійсно зараз дуже багато. Але це не означає, що ви не потрібні цьому ринку. І у вас може бути ілюзія, що все, вже пізно. Пізно себе тут розвивати, пізно будувати особистий бренд, пізно, ну, бувають просто різні ситуації, я хочу просто відійти від Інстаграму і вам такі більш життєві приклади. Можливо, ви хотіли підійти з проєктом якихось до свого, якимось класним, до свого керівника, проговорити щось, а ви вже там собі думаєте, та ні, вже не актуально, на це бюджет не виділять, а мене не послухають і так далі. Тобто є ілюзія, що вже все. Все. Тут немає сенсу рухатися і розвиватися. І ключове, що це ілюзія. Завжди, в якій би точці ви не знаходилися, завжди є сенс рухатися і добиватися свого. Завжди. Далі, друга причина, чому ви можете гальмувати через успіх інших свій розвиток, це, понятне діло, улюблене порівняння свого початку і чиюсь, да, з ким ви порівнюєте точку Б. Ви ніколи не знаєте, який шлях пройшла людина. Ніколи. Ви ніколи не знаєте, з якими труднощами вона стикалася. Ви не знаєте, коли вона почала. Ну, наприклад, от я розвиваю свій блог там 2 роки, да, вже третій рік пішов. І, відповідно, якщо я почну порівнювати себе з тими, хто 10 років розвиває, ну, звісно, що я буду програвати, да, в цьому порівнянні. Але навіщо? Навіщо це робити? І дивіться, в чому проблема. Ви дивитеся на високий рівень інших і автоматично знецінюєте свій поточний. Оту сходинку, де ви зараз знаходитеся. Ви просто її знецінюєте. Бо там інші цифри, там інші результати, там інші можливості, там масштаб. А ви в тій точці, де у вас цього всього ще немає. Але у вас точно є якийсь ваш результат. Певний результат сьогодні в вашій точці А у вас є. І що далі відбувається? Ви його знецінили, помножили на 0 і перебуваєте в стані незадоволення собою, результатом. Це стан зі знаком мінус. А очікуєте ви результатів, як у тієї людини? А звідки вони візьмуться? По-перше, ви ще не пройшли свій шлях, перше. Друге, ви вже знецінили свою точку А, і на цьому фундаменті створювати щось більше, ну майже unreal. Вам просто буде дуже складно.
Ви будете виснажена, бо себе вже замучили тими порівняннями, а ви будете незадоволена, нічого хорошого, тому що стан, він первинний. Стан первинний. І ви, як знаєте, чесно, напевно, немає, я просто це проживала, немає нічого гіршого, ніж коли ви настільки не бачите насолоди в тому, що у вас є зараз, а дивитеся на якісь ефемерні результати, до яких вам реально, об'єктивно ще далеко. І в тут і тепер ви відчуваєте страшенний біль, нестачу і незадоволення. Тоді все життя перетворюється у біль і незадоволення, тому що у нас з вами нічого, крім тут і зараз, немає. Ой, прям сказала, мене ж промурашило. Ще раз повторю. Немає нічого гіршого, ніж коли ви женетеся за ефемерними результатами, які далеко від вас, і не помічаєте вашу точку А і ваше тут і зараз, не навчилися від неї кайфувати. Бо у нас нічого, крім тут і зараз, немає. А ви не перебуваєте в ньому, в тут і зараз. Ви женетеся за якимись нереальними цифрами, підписниками, доходом. Чому я кажу нереальним? <laughs> Тому що вони нереальні, поки ви не почнете отримувати задоволення від точки тут і зараз, від того, що ви є. Поставте, будь ласка, плюсики, вогники, якщо ви розумієте, про що я бачу, там 100% ви ставите. Класно. Тобто, ми не порівнюємо свій початок і чиюсь іншу точку Б. Далі, третя причина, чому успіх інших може вас гальмувати, це, власне, страх виглядати якось не так, відчувати, да, виглядати слабкою на фоні тих, хто вже досягнув свого успіху. І я теж просто через це проходила, бо в мене так сталося, що мене в певний момент почали запрошувати в простір, де є вже прямо от люди, які в моїх очах досягли супер-пупер-пупер-пупер-мупер результатів. І звісно, що в цей момент все одно наш мозок, він постійно порівнює. Ну, так він влаштований. До речі, нам достатньо важко відмовитися від порівняння. Тому що наш мозок, він на це запрограмований, на порівняння, бо це порівняння нам колись дозволяло вижити. Ну, в принципі, і зараз в соціумі воно дозволяє вижити. Щоб ми там сильно не відрізнялися, щоб не казали якусь фігню, щоб якось не проявлялися так, що нас соціум викине. Да? І, відповідно, порівняння – це нормально.
Але погано, якщо воно вас гальмує. І, власне, є от велика різниця між тими, хто насправді зараз досяг успіху, і тими, хто зупинився, це всього-навсього дія. І я пам'ятаю, я от з собою вела такі розмови, що єдине, насправді єдине, що відрізняє вас від тієї людини, це просто дія. Да? Тобто успішна людина, вона просто діє, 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 діє. Навіть якщо вам здається, що їй пощастило, чого не буває, навіть якщо вам здається, що їй там хтось допоміг, не можна нікому допомогти, якщо людина сама не рухається і сама не діє. Відповідно, майте це на увазі, да, що єдина різниця – це дія. Ну, і може ще бути час, да, тому що все одно на деякі речі потрібен час, і це нормально, тому що якщо ви тільки починаєте, то некоректно від себе вимагати такого самого результату, як від людини, яка вже цим займається 10 років. Це некоректно. Це як себе порівнювати дорослого і дитинку, яка народилася. І ви вимагаєте, щоб і та, і та бігла марафон. Ну, це ж виглядає як бред, правда? От так само це виглядає, коли ви себе порівнюєте з успішним успіхом інших людей. Тож, як себе перестати блокувати через успіх інших? Перше, переключаємо платівку в голові. Я ще з думки, що я ще не на їхньому рівні, а на думку, що я вже щось можу дати. Тобто, дивіться, мій меседж який? На якій би стадії ви зараз не знаходилися, у вас точно є що дати цьому світові. 100%. Що б ви не робили, ким би ви не були, яка б у вас стадія би розвитку не була, у вас завжди є що дати. І це дуже важливо. Хоча об'єктивно ви можете бути на абсолютно іншому рівні. Тобто меседж який? Ваш початковий рівень не означає, що вам нема що дати. Я коли навчалася психології, тільки-тільки починала, то я пам'ятаю, нам казав, ну, у нас були такі сумніви у студентів, що типу, от, як ми можемо почати консультувати, ми ж типу, тільки-тільки починаємо, нас налаштовували, що ви вже от прямо отримали певні знання, ви вже маєте йти в практику. І нам всім понятно, що було дуже-дуже страшно.
От, і ми казали, що ну, ми, коротше, з якимись досвідченими психологами взагалі не можемо навіть поруч стояти. І тоді нам класно дуже фразу сказав мій учитель з психології. Він сказав, що вам це здається, тому що у початківців є великий бонус. А цей бонус полягає в тому, що у вас не замиляне око, ви можете ще нестандартно думати, нестандартно діяти, а ви можете ще шукати свій стиль, а людина, яка вже довго в тому, що вона робить, все одно у неї є певна замиленість, у неї вже сформовані певні звички, вона вже діє по накатаній дуже часто, вона набагато менше впускає в себе щось нове, тому що ну, все одно у неї вже, знаєте, щось таке, як знаєте, трішки вже болотце, воно таке застоявшееся, да, для людини, яка вже там давно в цьому. От, і він підкреслив таким чином нашу таку, да, суперсилу. Я це навіщо вам розповідаю? Щоб ті, хто зараз там тільки-тільки починає, щоб ви розуміли, що дійсно у вас теж в тому напрямку, в якому ви розвиваєтеся, 100% є ваша суперсила, яку ви просто зараз не помічаєте. Якщо ви будете думати, що я ще не до, що є більш досвідчені, більш успішні, то ви просто фокусуєтеся на мінусі. Але дозвольте собі сфокусуватися на тому, що на цьому вашому етапі початковому є багато переваг, на відміну від тих, хто в цьому вже давно. І це от 100%, прям це собі нагадуйте. Далі, друге, як перестати себе блокувати через успішний успіх інших. Намагатися не порівнювати і програвати, а просто надихатися тими, хто вже крутий. Розуміти, о, клас, це мій шлях. А хто у мене на «Проявись та багатій», ми з вами будемо скоро розбирати тему тригерів і обертати тригери, те, що вас, можливо, десь злить, десь там бісить, підбільшує, десь там заздрість якась включається. Ми це все будемо конвертувати у ваш класний потужний ресурс, за рахунок якого ви зможете прям стрибнути вгору. Тому ця тема там одна із моїх найулюбленіших, тому ми з вами скоро будемо практикуватися в цьому. Тобто дуже важливо надихатися тими, хто вже крутий, хто вже пройшов той шлях, який проходите ви. Далі, третя порада, як перестати себе блокувати через успіх інших. Це насправді звучить дуже просто, але я знаю, що дуже складно реалізувати. Дозволити зайняти собі своє місце.
І успіх, на щастя, це не якийсь дефіцит. Це не те, що є в обмеженій кількості, да, і видається порціями там комусь. Це безмежність, нескінченність. І цей успіх доступний реально кожній людині. Ну, успіх, це ж ви розумієте, це щось таке, у кожного це щось своє. Да? І, власне, ви маєте знати, що світ чекає саме на вас, на от таку, яка ви є. У мене сьогодні такий мотиваційний спіч. <laughs> Це, напевно, я готуюся до конференції 8 березня. От, тому, власне, зрозумійте, що є в цьому світі ваше місце, от саме ваше. І як зрозуміти, яке ваше місце, це просто, в першу чергу, внутрішній дозвіл. От те, чого ви хочете, дозволити собі зайняти це місце, впустити в себе цей успіх, перестати себе гнобіть за те, що хтось вже успішний, а ви ще ні. І поступово рухатися туди, куди ви хочете прийти. Це основне. На цьому в мене все. Я побігла готуватися до конференції. Я вам бажаю успішного дня і фокусуватися на собі, знімати фокус уваги з успішного успіху і нагадувати собі, що ваша точка А прекрасна. От зараз її треба полюбити. Тоді вам буде легше рухатися. До зустрічі!